Е, у мене тема е, водночас культурологічна і музикологічна. І вона має безпосередній вихід на е, такий суспільний відкритий простір теперішній. Е, ми всі є свідками е, великої кількості а, дуже емоційних дискусій щодо е, Чайковського. Е, одні його вважають символом Російської імперії, інші, наводячи факти з його генези, його роду і за іншими ознаками, звичайно, не віддають його Російській імперії і вважають, що це наш українець, і ми за нього маємо боротися. Щодо моєї позиції, то я, я би розділяв політичні критерії і підходи, музикологічні. Ну і ще, якщо говорити про таку науку, як генеалогія, то це те, що має бути окремо розглянуто, і це все дуже цікаво надзвичайно. І е, я собі обрав е, тему, яка стосується більше е, музикології і культури як такої. І наперед скажу, що е, якщо б ми в Україні от в даний момент е, дбали про е, українськість наших інституцій в символічній сфері, то я вважаю, що це дуже добрий момент, щоб Верховна Рада і Міністерство культури фактично провело ще один етап деколонізації і, і водночас, можливо, дерадянізації, от щоб інституції в сфері культури, не має значення, чи це концертні організації, чи театри, чи навчальні заклади, щоб вони були названі іменами українських діячів, безсумнівно українських діячів, бо це має значення просто самопрезентації України в світі, хто ми є і за ким ми в даний момент йдемо. І тут значно все простіше, ніж, скажімо, в культурі і мистецтві. От. А тепер все ж таки, е, е, та, тому що політика, особливо та, котра відбувається в, під час війни, вона вимагає визначеності і, і можливо, навіть доволі чорно-білого підходу. Але я би ніколи е, Було би дуже прикро, якби ми цей підхід чорно-білий поширювали на культуру, на мистецтво. Це живі організми. Якщо ви запитаєте, в ім'я чого я цю, цю доповідь готував, в ім'я української культури, яку я вважаю, що це є живий організм, інформаційний живий організм. І задля того, щоб цей організм добре функціонував і мав свою і ідентичність, і живильні соки, то я якраз цю інформацію, яка мені відома, мушу довести. І ці речі, які я буду говорити вам, це, це не, не є те, що можна прочитати будь-де, оскільки я спеціально е, звузив, тобто назва моєї доповіді така: про етногенезу скрипкових творів Петра Чайковського. Тобто це не про географію, де він народився, де він помер, це не про біологію, хто був його батьками і, і нащадками чи предками, це не про його світогляд, що він думав, і це не про його поведінку, де він що, на чию користь, що, що робив, і також не, навіть не його заяви. Тобто це все виноситься за, за дужку, це стосується саме е, української культури, е, яка є фактично е, колективним підсвідомим, і музика є дуже важливим е, частиною цього колективного підсвідомого. Е, водночас це е, символічний світ нації, а це частина панування у своїй сторонці. Якщо ми дбаємо про саме наш український символічний світ, світ, який панує і в своїй сторонці, який ми поширюємо по світу, тоді ми стаємо великою нацією. Тому що це, знаєте, велика нація – це і та, котра є відповідальною перед самою собою і робить все можливе, важливе, чесно і до кінця. І також вона має моральне право це презентувати на весь світ. Ну і, звичайно, як я вже кажу, що це і є тема національного бренду і презентації України у світі. І тому, як говорив один з моїх попередників сьогодні в конференції, що віддавати просто так наших діячів Росії, імперії, а вона цього саме прагне, це висновок такий: заганяти себе в маленьку комірку і бути маленькою нацією, яка всіх боїться і все, що її лякає, вона просто цього уникає. Звичайно, і наша тисячолітня історія, і наші здобутки, вони ну, просто автоматично, той, хто про це все знає, буде боротися за те, щоб Україна свій статус великої культурної нації в світі, вона боронила і показувала. І дуже от таким прикладом надзвичайно е, і яскравим, і болісним є е, не, не тільки доля Петра Чайковського, але я особисто зараз буду концентруватися на його творчості. Мене цікавить два питання. Перше питання – це джерела його творчості. Я говорю про музичні джерела безпосередньо. І про належність його спадку. Тобто це пов'язано. Джерела фактично нам, якщо ми їх визначаємо, вони нам диктують вже висновок про те, якій нації, якому етносу, якій культурі має належати спадок. Я не виключаю того, що, і це є дуже поширена в світі практика, що один і той самий діяч культури може бути належним до двох чи трьох народів. Ну, приклад дуже простий, наприклад, Георг Фрідріх Гендель, який є етнічним, етнічним німцем, але який фактично о, взяв, ну, дуже фундаментальну участь у творенні е, академічної англійської і взагалі британської музики, і взагалі е, культури Британської імперії. Е, і навіть культури Сполучених Штатів Америки, якщо говорити про музику і про навіть стилі е, в двадцятому сторіччі в розважальній музиці, зокрема стиль госпел чи соул, для тих, хто це розуміє, я можу теж стверджувати. І е, для того, щоб не, не бути надто широким е, в своїх, е, не розширювати надто поле досліджень, я обмежив себе е, етногенезою лише скрипкових творів е, Петра Чайковського, е, бо їх є, е, ну, насправді їх є шість. По-друге, я є скрипаль, і я виступаю на сцені, і я просто їх значно краще знаю, оскільки з ними стикаюсь дуже глибоко, тому що це є пряма взаємодія. І потім хочу сказати, що в музи- музичному мистецтві дуже важливо, як ми е, ці е, джерела музики е, того чи іншого композитора е, собі уявляємо і трактуємо. І це дуже сильно залежить від, то, тобто ці, значить, результати е, такої презентації музики, наприклад, Чайковського в Україні, будь-де в країні, якісь інші чи в світі, залежать від а, нароблених теорій і, і наукових розвиток, а, які тлумачать е, ці твори. Друге, належить, воно дуже сильно залежить від інтерпретації, тобто від тої традиції виконання, І, е, власне кажучи, воно дуже прямо впливає також і на політику держави. І в даний час ми маємо яку реальність, що Чайковський є брендом і Російської імперії, і сучасної Росії. І це нам дуже перешкоджає, безумовно, позиціонувати Чайковського як свого композитора, тому що за звичкою, і так буде дуже довго, якщо ми не будемо докладати цілеспрямованих зусиль протягом десятків десятків років і розумних, і системних зусиль, то е, Росія, звичайно, не віддасть, або, скажімо так, буде піднімати на глум нас, українців, що ми от е, такі неадекватні і забираємо, тобто претендуємо на їхнього Чайковського. Ну, е, тому е, будь-які твердження мають бути дуже конкретними і дуже і абсолютно доказовими. Тому ж кажу, що я обмежився е, тільки об'єктами, це є шість творів Чайковського для скрипки написані, і, і зараз викладу вам деякі е, моменти саме доказовості, і це лише постановка питання, я, я не можу зараз зловживати вашим терпінням. Е, і приведу на початку два цікавих приклади, як від інтерпретації, як у експерта, так і музикантів, які це виконують, як може змінюватися ставлення до того чи іншого твору. Наприклад, видатний французький композитор Олів'є Месіан, аналізуючи в своїх е, працях, ділячись своїми читачами, а, він аналізував сьому симфонію Шостаковича. Вона називається «Ленінградська симфонія». І коли ми вчилися в музичній школі, ну, я кажу про себе і про, про моє покоління, то ми всі знали, що це так зміцнюється міць радянської армії, тобто навпаки, там починається симфонія з того, що там іде дуже далеко за горизонтом удар по маленькому барабану, і це наступають десь далеко за горизонту німецькі війська. Потім вони наближаються, потім там танки, потім там вибухи і так далі, і так далі. І це такий, знаєте, як фільм жахів, як ті фашисти наступають і нищать все живе, що навколо. Навколо. Це так, можливо, і, і, можливо, це і Шостакович так думав, пишучи цю симфонію, і можливо, можливо, я не знаю. І, і точно так інтерпретували е, радянське музикознавство. Але знаєте, що мене вразило? Коли я почитав е, саме оцінку цієї симфонії Олів'є Месіаном, то я був вражений, що там зовсім протилежна оцінка. Він писав, що це міцніє міць радянської армії, яка поступово стає такою сильною, що вона здатна розчавити свого ворога.
Тобто інтерпретація в музиці е, сенсів музичних е, може бути навіть полярною. От, але завжди має бути доказовість, тому що і там, і там ми говоримо про мілітарну силу, чи то е, німецько-фашистську, чи то е, совєтсько-радянську, е, російську. І е, з приводу тепер Чайковського. Е, коли я був маленьким хлопчиком... Ага, я тоді вертаюся. Я, я сподіваюся, що я перебуваю на, на зв'язку далі. Е, мій тато професор Київської і Львівської консерваторії, і до мене, коли був маленькою дитинкою, приходили до тата, приходили студенти і грали твори Чайковського в тому числі. Е, що мене чути, вибачте.
Так, чутно, але за- задовго.
Треба закінчувати.
Кирило Вадимович,
Ну, я, очевидно, доказову базу вам не буду говорити, а тільки висновки скажу.
Кирило Вадимович, пожалуйста,
Але я вам скажу ту частину, яка має бути цікава для немузикознавців.
регламент, регламент.
Можна, так? Я продовжу, так?
Регламент у нас є. Пожалуйста, ви подумайте, як завершити, якими словами, якими ідеями. Будь ласка, чекаємо.
Так я завершую. Так я, я кажу, я зараз вам просто приклади проводжу. Це дуже важливо. І, і а, я надіюсь на серйозність все ж таки нашого товариства. Отже, а, з дитинства я не приймав твори Чайковського, особливо «Меланхолійна серенада» і «Роздуми», вважаючи це страшенно занепадницькою музикою, дуже далекою, а це було у Львові, від української душі. Чому так було? Тому що це я був дитиною і тому що е, є ще е, вікова психологія, і, і я, як людина, яка виростала в українській культурі, е, не сприймав цю, ці, ці, ці виконання. Вони мені були чужими. Але пізніше, коли я, уже займаючись рок-музикою, композицією, я дослідив українську думу, і вже в зрілому віці я побачив, що в основі оцих всіх жалів і тих е, затягнутих місць, виявляється, лежить українська дума, українська історична пісня, чумацькі пісні. Е, і музикознавство про це не пише, е, тому що музикознавці, знаючи, можливо, часто, часто знаючи е, академічну музику добре, не дуже добре знають фольклор, особливо, якщо ця ініціатива йде з Москви і, або від е, інших середовищ, які зовсім не обізнані з українським фольклором. І, власне кажучи, коли я зрозумів, що ці джерела є українськими, от названі мною історичні пісні, думи і так далі, і ці заплачки, і ця інтерваліка, і ці лади, для мене Чайковський став рідним, і я став його по-різному іншому грати. І в нас, в нашій країні, ну, я говорю іще про минулі часи, коли це був ще Радянський Союз, то в скрипковій традиції е, домінувало два способи інтерпретації виконання Чайковського скрипкової музики. Це російська і єврейська. Причому я кажу єврейська в позитивному значенні, е, маючи на увазі те, що єврейська інтерпретація Чайковського відрізнялася від російської. Вона була більш чуттєва, більш, е, е, можна сказати, емоційна, а російська більш така трошки жеманна, як говорять русські. От, але е, коли я зрозумів корені українські, саме епічні, в музиці Чайковського, саме в цих двох творах, які я називаю «Меланхолійна серенада» і «Роздуми», я зрозумів, що це зовсім ін- інший спосіб інтерпретації. Він має бути епічний і етичний. Саме те, що мене дратувало, що ця музика не є ні епічна, ні етична, а вона якась є затягнута і, е, я би сказав, навіть дещо м, надмірно чуттєва. І от е, від інтерпретатора дуже багато залежить. Але е, звідки беруться інтерпретатори? Або вони наслідують школу, яка вже сталася, або знаходяться люди, які задають нові канони.
Кирило Володимирович, я перепрошую, Кирило Володимирович, у нас є у нас є регламент, ви, ви, ви вже використовуєте час.
Я на цьому закінчую. І я е, просто хочу сказати, що е, закінчую, вислухайте.
Кирило Володимирович.
Я стверджую, що дев'яносто відсотків творчості Чайковського для скрипки, воно має українські корені. І ці корені я е, готовий показати, і їх треба обговорювати, і треба з цим працювати.
О,
Е, це є підґрунтя для серйозного культурного будівництва в майбутньому, і це є підґрунтя для наших культурницьких амбіцій, коли ми не відмовляємося від того, що є золотом, і те, що е, традиційно, е, хай навіть не на сто відсотків, належить Україні.
дякую.
Дуже дякую.